Слава Ісусу Христу, дорога родина! В житті кожної родини наступає особливий день, день весілля, коли батьки відпускають від себе свою дорогу дитину в дорогу подружнього життя.
Слава навіки Богу!
Саме такий веселий, щасливий, радісний, благословенний Богом день сьогодні у вашій родині. Тож прийшли музики до вашої хати, щоб вашій чарівній донечці, нареченій, справжній княгині, вам, дорогі батьки, і всій родині сьогодні на добрий день заграти. Ой, розвилося, ой, розвилося у городчику зілля. Починається, починається у цій хаті весілля. Ой, хто ж то то то, ой, хто ж то то то, весілля починає наших молодят, славна родина, най вам Бог допомагає. Тож дай Боже, щоб весілля ваше весело розпочиналося, щасливо завершувалося, а діти ваші жили в любові, злагоді і в достатку. Вітаємо вас, дорога родина, і йдемо зустрічати уже нашого нареченого, адже він поспішає до нашої княгині. Йдемо.